Ми е, дивимося на прокрастинацію як на симптом. Це таке творче пристосування, такий спосіб адаптації, можна сказати, е, до певних е, обставин. Приклад, я з цим стикаюсь дуже часто, люди прокрастинують часто в темі лікарів, обстежень. Можна побачити, ну, можна знайти певні такі досвіди негативні, які у людей ставалися в житті. На цьому фоні є багато страху, багато тривоги.
І мені на тренінгах часто жаліються, що от я дуже хочу, от реально, я не розумію, в мене є мотивація, є все. Я дуже хочу, але я стомлююсь, і ніби часу не вистачає. Але якщо так чесно подивитись, то ніби час і можна було б знайти.
Ну, знаєш, яка ще така штука буває? Про таку певну нечутливість, ну, до себе, до свого стану, до своїх потреб. І, і часто тут бувають такі конфліктуючі потреби, да? Тобто одночасно мені хочеться розвиватися, але разом з тим зараз мені, ну, моєму тілу, моєму організму потрібен, там, наприклад, ну, той же відпочинок, да, або відпустка взагалі мені потрібна.